Вітаємо вас, шановні друзі. Третій тур першої ай ті-ліги Львова літнього сезону дві тисячі двадцятого. Протистояння сьогодні екс-інайтівців. Один із наставників команди, які сьогодні з'явились на майданчику, все-таки продовжує роботу в ін ай ті, але зараз не про це. Зараз говоримо про те, що забиває Роман Грищук перший гол. Юрій Ференц, номер сьомий Андрій Кубрак, номер дев'ятий Орест Пукальський, двадцятий номер Сергій Біленко, другий Андрій Задорожний, дванадцятий Нестор Сивуляк, двадцять другий завершення регулярного чемпіонату став чемпіоном першої ай ті-ліги. Ось так от буває. Це перевага якраз для таких команд. Е- Матчу плей-офф зараз забиває Горєлко. Момент, який хороший у його виконанні. Олександр Горєлко робить рахунок у матчі один один за рахунок індивідуальної. три три і два два відповідно. Це були стикові матчі е- за те, аби згодом е- відбувся роз колективу Blackthorn Vision. Дев'ята хвилина протистояння. Рахунок е- Сивуляк. Сивуляк на дальню стійку в один дотик. Шановні друзі, е- другий тайм. Як щодо Advantage, ну, напевно, вже будемо говорити по, по наступному чемпіонату. Якщо, звісно ж, там з'явиться змагання ці розростатимуться. Були часи, коли одразу три російських орків також наклало свій відбиток. Чимало ай ті-компаній. Зараз момент, який допрацьовує до останнього Брановський. Це помилка Булича. Це очевидна помилка Булича. два один. Загрозу поблизу власних воріт. Брановський на перехоплення. Брановський діє. Брановський пробиває ще раз. Корбутяк. Дорожний. Дорожний. Хороший момент у його лізі Львова. Допомагає президенту інайтівцю Андрію Задорожному. Залучили до роботи футзального Blackthorn Vision Олександра Горєлка, але я ну, не переконаний, в принципі, що один цей виконавець самотужки принесе чемпіонські або ж принаймні медальні позиції колективу Blackthorn Андрія Ференца. Брановський, Брановський на ударній позиції. Брановський дуже класно про... Порожні ворота. Горєлко виходить зараз е- із порожніми воротами.
Удар зараз по воротах. Не завершується він нічим конкретним. Пукальський, спроба номер три. І Пукальський нарешті забиває. три один рахунок у матчі стає, і на цьому можна вважати за перегляд цього поєдинку. І чекаємо наступного Tech Magic Tech One.